Вітаю! Продовжуємо працювати з вами над повторенням матеріалу п'ятого класу. І сьогодні у нас тема ділення десяткового дробу на натуральне число. Але почнемо ми з вами з вправи «Обчисли значення виразу, використовуючи розподільну властивість множення». Давайте пригадаємо, як виглядає розподільна властивість множення. Для того, щоб помножити А на суму Б та С, потрібно А помножити на Б і потім додати А помножити на С. Ця властивість працює і для різниці. Щоб помножити А на різницю Б та С, потрібно А помножити на Б і відняти А помножити на С. Але сьогодні нас з вами буде м, більш о, турбувати ні розкриття дужок, як ви бачите у цих двох формулах, а навпаки, винесення за дужки спільного множника. Ми знаємо, що будь-яка властивість працює як зліва направо, так і справа наліво. І ось сьогодні нам з вами буде потрібна ця властивість, записана якраз справа наліво. А, сума двох добутків А С плюс Б С дорівнює. Зверніть увагу, виносимо за дужки спільний множник С, тому що це є і у першому, і у другому добутку, і у дужках залишається сума А додати Б. І от сьогодні ми з вами будемо працювати вправу на застосування розподільної властивості множення, а саме винесення за дужки спільного множника. І почнемо ось з такого прикладу. дві цілих сім десятих додати одна ціла тринадцять сотих, додати дві цілих сім десятих помножити на нуль цілих вісімдесят сім сотих. Ми бачимо, що у цьому прикладі а, у нас є спільний множник. Це число дві цілих сім десятих. І тому ми можемо винести його за дужки.
Перепишіть, будь ласка, собі до зошита цей приклад. Дорівнює. І ми можемо дві цілих сім десятих винести за дужки. Тоді у дужках залишається від першого добутку одна ціла тринадцять сотих і від другого нуль цілих вісімдесят сім сотих. Дорівнює. Отже, спочатку порахуємо, скільки буде у дужках. одна ціла тринадцять сотих додати нуль цілих вісімдесят сім сотих. Якщо вам складно це зробити усно, давайте виконаємо це у стовпчик. Ми знаємо, що при додаванні ми підписуємо дроби кома під комою і додаємо порозрядно. три додати сім буде десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс вісім – це дев'ять і ще один – десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс нуль – один і ще один – два. Кома зноситься під комою. Отже, ми маємо просто дві цілі. У дужках получилося дві цілі. дві цілих сім десятих помножити на дві цілі. Ну, а далі виконуємо дію множення, яку ми повторювали з вами на попередніх уроках. Множимо, не звертаючи увагу на коми. двадцять сім множимо на два. Це буде п'ятдесят чотири. І відокремлюємо одну цифру. Получається відповідь п'ять цілих чотири десятих. Розглянемо ще один приклад. три цілих сорок одна сота помножити на чотири цілих дві десятих і відняти чотири цілих дві десятих помножити на дві цілих сорок одну соту. Будь ласка, працюємо. Дорівнює. Ми бачимо, тут також є спільний множник, це число чотири цілих дві десятих. Виносимо його за дужки. Тоді залишається від першого добутку три цілих сорок одна сота, знак мінус, і від другого дві цілих сорок одна сота. Дорівнює. Ну, тут я сподіваюся, що ви всі зможете відняти усно. три цілих сорок одна сота відняти дві цілих сорок одна сота. Це буде просто одна ціла. І нам треба чотири цілих дві десятих помножити на один. При множенні на один число не змінюється. Отже, у нас відповідь чотири цілих дві десятих.
І ще один приклад. п'ять цілих п'ять десятих помножити на дві цілих сім десятих, додати п'ять цілих п'ять десятих помножити на три цілих одна десята, відняти п'ять цілих п'ять десятих помножити на п'ять цілих вісім десятих. Ми бачимо, у нас аж три добутки. І дуже добре видно, що у всіх цих добутках є число п'ять цілих п'ять десятих. Саме його ми винесемо за дужки. В дужках залишається дві цілих сім десятих. Далі ми бачимо, у нас дія плюс, додавання. Від другого три цілих одна десята. Далі ми бачимо, у нас віднімання п'ять цілих вісім десятих. Дорівнює. Так, ну тут нескладна, нескладне додавання, віднімання, думаю, що ми зробимо це усно. дві цілих сім десятих додати три цілих одна десята, це буде п'ять цілих вісім десятих, і відняти п'ять цілих вісім десятих, получається нуль. Якщо ми число п'ять цілих п'ять десятих помножимо на нуль, то у відповіді, звичайно, буде нуль. Ми знаємо, що якщо один з множників дорівнює нуль, то добуток завжди дорівнює нуль. Ось таким чином. Повторили з вами ще раз дію множення, ну і властивість, дуже важлива властивість, розподільну властивість, яка використовується для раціонального розв'язування вправ. Ну а зараз переходимо до теми нашого заняття, а саме правило ділення десяткового дробу на натуральне число. Щоб поділити десятковий дріб на натуральне число, треба поділити дріб на це число, не звертаючи уваги на кому, проте поставити в частці кому, коли закінчиться ділення цілої частини. За потреби дописати справа після коми потрібну кількість нулів, щоб закінчити ділення. Спробуємо зараз з вами застосувати це правило. І розглянемо два приклади. п'ятдесят сім цілих дві десятих поділити на вісім. Давайте запишемо куточком. п'ятдесят сім цілих дві десятих поділити на вісім. Ми знаємо, що коли ми виконуємо дію ділення, нам потрібно підібрати Перше неповне ділене. Ми бачимо, що п'ять мало, отже, це буде п'ятдесят сім. п'ятдесят сім треба поділити на вісім. Ми е, знаємо таблицю множення і підбираємо число, яке при множенні на вісім дає число менше за п'ятдесят сім. Ну, звичайно, це буде сім. сім на вісім – це п'ятдесят шість. Отже, п'ятдесят шість. Віднімаємо. Коли ми віднімаємо, ми повинні отримати число, яке обов'язково повинно бути менше, ніж дільник. Якщо це не так, то треба підібрати інше число у частку. Далі за правилом сказано, що як тільки закінчується ділення цілої частини, треба кому знести у частку. Отже, зносимо кому у частку. І вже потім зносимо двійку, це цифра дробової частини. Отже, дванадцять. дванадцять на вісім можна взяти по одному. один на вісім – це вісім. Віднімаємо. дванадцять відняти вісім буде чотири. Так як ми ще не закінчили ділення, то за потреби можна справа після коми записати потрібну кількість нулів. Отже, допишемо ще один нуль і знесемо його. сорок. сорок ділимо на вісім, це буде по п'ять. Отже, ми отримали число сім цілих і п'ятнадцять сотих. Спробуємо виконати ще один приклад, але тут же будемо ділити на двоцифрове. чотирнадцять цілих сім десятих ділимо на сорок два. Записуємо. чотирнадцять цілих сім десятих ділимо на сорок два. Так, підбираємо перше неповне ділене. Почнемо з цілої частини. У нас чотирнадцять. чотирнадцять – це мало. чотирнадцять на сорок два не ділиться. Отже, якщо ціла частина менша за дільник, ми повинні написати нуль цілих.
Давайте запишемо так. нуль на сорок два – це нуль, щоб нам було зручніше. І потім вже знесемо сто сорок сім. Ось так. сто сорок сім на сорок два. Тут треба вже підбирати. Давайте згадаємо, як ми підбираємо. У числі сто сорок сім у нас чотирнадцять десятків, у числі сорок два у нас чотири десятка. чотирнадцять десятків і чотири десятка. Підбираємо число, яке при множенні на чотири а, дасть число менше за чотирнадцять. Це виходить три. три на чотири – це дванадцять. Отже, три. Далі виконуємо множення. три на два – шість, три на чотири – дванадцять. Віднімаємо сім відняти шість – один, чотири відняти два – два. Ми бачимо, що число ще не розділилося, у нас закінчилися цифри. Ми дописуємо нуль у дане число і зносимо його. двісті десять ділимо на сорок два. двадцять один десяток на чотири десятки. Це можна взяти по п'ять. п'ять на два – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять на чотири – двадцять, і ще один – двадцять один. Все, ми бачимо, що все гарно розділилося нуль цілих тридцять п'ять сотих. Зараз ми з вами відпрацюємо о, приклади, багато прикладів за цим правилом, щоб ви пригадали, як виконується дія ділення десяткового дробу на натуральне число. Отже, почнемо працювати. Спочатку виконуємо декілька прикладів, в яких просто діляться натуральні числа. Отже, перший приклад. двісті дев'яносто чотири ділимо на сімдесят п'ять. двісті дев'яносто чотири ділимо на сімдесят п'ять. Так, ну покажемо. Давайте перше неповне ділене. два мало, двадцять дев'ять мало, все число двісті дев'яносто чотири. Давайте прикинемо. двісті дев'яносто чотири – це практично триста, якщо округлити. Значить, получається, у нас тут буде триста.
І ми триста ділимо на сімдесят п'ять. Получається, у нас тридцять десятків на сім десятків. Оскільки це можна взяти? тридцять десятків на сім десятків це може бути або по чотири, тому що чотири на сім – це двадцять вісім. Правильно? Або це може бути по три, тому що три на сім – це двадцять один. Значить, давайте перевіримо. Або по чотири, або по три. сімдесят, сімдесят п'ять помножу на чотири. чотири на п'ять – двадцять, нуль пишемо, два пам'ятаємо. чотири на сім – двадцять вісім, і ще два, получається триста. Я бачу, по чотири, получається, ну, трохи-трохи в мене замало. Тому не підходить. Отже, я залишаю по три. По три. Так, починаємо множити. три на п'ять – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. три на сім – двадцять один, і ще один – двадцять два. Віднімаємо. чотири відняти п'ять не можемо, позичаємо десяток. чотирнадцять відняти п'ять буде дев'ять. Тут же не дев'ять, а вісім. вісім відняти два буде шість. Ми бачимо, що у нас не поділилося, число у нас вже немає більше цифр. Число у нас було ціле, тому ми ставимо кому. І далі нам треба дописувати нулі. Можна дописати нуль, звичайно, і у дане число, а можна просто дописувати нулі вже у числа, які у нас получаються після віднімання. Отже, шістсот дев'яносто ділимо на а, сімдесят п'ять. шістсот дев'яносто – це практично сімсот, тобто сімдесят десятків. А тут у нас виходить з вами сім десятків. Ну, ми розуміємо, що по десять взяти не можна, тому беремо по дев'ять. Тому беремо по дев'ять. дев'ять на п'ять – сорок п'ять, п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. дев'ять на сім – шістдесят три. І ще чотири.
Це буде шістдесят сім. Віднімаємо. нуль відняти п'ять не можемо, позичаємо десяток. десять відняти п'ять буде п'ять. Тут же не дев'ять, а вісім, відняти сім буде один. Знов не поділилося. Так, дописуємо ще один нуль. сто п'ятдесят на сімдесят п'ять. Ну, тут же легко. Ми бачимо, що це буде по два. сімдесят п'ять плюс сімдесят п'ять – це сто п'ятдесят. Тому ми розуміємо, що дійсно при множенні на два ми получаємо сто п'ятдесят. Отже, у нас дорівнює три цілих і дев'яносто дві соті. Ви бачите, що ділити непросто, тому дуже-дуже уважно і дуже добре треба знати таблицю множення. Інакше поділити буде ще складніше. Наступний приклад. дев'ятнадцять ділимо на сорок. Давайте виконаємо ділення цих двох чисел. дев'ятнадцять ділимо на сорок. Починаємо. Ми бачимо, що дев'ятнадцять менше за сорок, тому буде нуль цілих. Запишемо нуль, віднімаємо дев'ятнадцять. сто дев'яносто на сорок. сто дев'яносто на сорок поділити нескладно. Тут дев'ятнадцять десятків, тут чотири десятка. Думаємо, наскільки помножити чотири, щоб було дев'ятнадцять. На п'ять це двадцять забагато, тому беремо по чотири. чотири на сорок це буде сто шістдесят. Віднімаємо тридцять. Бачимо, ще не поділили. Дописуємо ще один нуль. тридцять десятків на чотири десятка. Це буде по сім. сім на чотири – двадцять вісім, тому буде по сім. Отже, двісті вісімдесят. Віднімаємо, получаємо двадцять. Дописуємо ще один нуль. двісті на сорок, двадцять десятків на чотири десятка можна взяти по п'ять. І ось ми отримали з вами двісті. нуль цілих чотириста сімдесят п'ять тисячних.
Продовжую працювати далі. Наступний приклад. три тисячі вісімсот сімдесят шість ділимо на вісімдесят п'ять. Я буду писати тут трохи вище, щоб нам було добре видно. три тисячі вісімсот сімдесят шість ділимо на вісімдесят п'ять. Так, беремо перше неповне ділене. тридцять вісім мало, триста вісімдесят сім. триста вісімдесят сім, якщо округлити, це буде десь близько чотириста. Значить, чотириста, а тут у нас виходить вісімдесят п'ять. сорок десятків на вісім десятків. Це можна взяти по п'ять, але тут у нас все ж вісімдесят п'ять, тобто, скоріше всього, по чотири. Давайте перевіримо по чотири. чотири на п'ять – це двадцять, нуль пишемо, два пам'ятаємо. чотири на вісім – тридцять два, і ще два – тридцять чотири. Да, бачимо, що дійсно підходить. Беремо по чотири. триста сорок. Віднімаємо. сім відняти нуль – сім, вісім відняти чотири – чотири. Так, зносимо шістку. чотириста сімдесят шість. Якщо округлити, то це буде приблизно п'ятсот. Значить, п'ятсот тут у нас, а тут у нас знов вісімдесят п'ять. п'ятдесят десятків на вісім десятків. Якщо по шість, то це буде сорок вісім. Давайте перевіримо. Якщо по шість буде забагато, тоді, тоді візьмемо по п'ять. Отже, по шість. шість на п'ять – тридцять. нуль пишемо, три пам'ятаємо. шість на вісім – сорок вісім і ще три – п'ятдесят один. один пишемо, п'ять пам'ятаємо. п'ятдесят один. Так, п'ятсот десять, а у нас чотириста сімдесят шість. Значить, по шість багато, візьмемо по п'ять. Візьмемо по п'ять.
Так, давайте будемо рахувати по п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять на вісім – сорок, і ще два – сорок два. Віднімаємо шість мінус п'ять – один, сім мінус два – п'ять. Ми бачимо, що число закінчилося, а ми ще не поділили. Тому нам треба поставити кому у частку і тут дописати ще нуль. п'ятсот десять на вісімдесят п'ять. Ми щойно з вами підбирали по шість, і якраз у нас було п'ятсот десять. Отже, це по шість. п'ятсот десять. сорок п'ять цілих і шість десятих получилося у цьому прикладі. сорок п'ять цілих і шість десятих. шість десятих. Так, ну і ще один приклад у нас з вами є. двісті сімдесят два на вісімсот п'ятдесят. Трицифрово на трицифрово. Ви бачите, які числа. Давайте спробуємо їх поділити. двісті сімдесят два ділимо на вісімсот п'ятдесят. Так, ну ми бачимо, що двісті сімдесят два менше за вісімсот п'ятдесят, тому, звичайно, нуль цілих. двісті сімдесят два, ставимо кому, дописуємо нуль. дві тисячі сімсот двадцять на вісімсот п'ятдесят. Так, давайте прикинемо. Якщо округлити дві тисячі сімсот двадцять, то це буде приблизно три тисячі. А тут у нас з вами вісімсот п'ятдесят. тридцять десятків на вісім. тридцять сотень, вибачаюсь, на вісім сотень. Так, думаємо. тридцять на вісім можна взяти по чотири, це тридцять два, по три. Давайте спробуємо по три. три на нуль – нуль, три на п'ять – п'ятнадцять, п'ять пишемо, один пам'ятаємо. три на вісім – двадцять чотири, і ще один – двадцять п'ять. Бачимо, все гарно, по три підходить. Так, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Віднімаємо. нуль мінус нуль – нуль. два мінус п'ять не можемо, позичаємо. дванадцять мінус п'ять – це сім. Тут же шість мінус п'ять – один. сто сімдесят. сто сімдесят.
Так, число ще не поділилося, значить, треба дописати ще один нуль. тисяча сімсот на вісімсот п'ятдесят. Ну, ми бачимо, тут все просто, це буде по два. Тому що двічі вісімсот п'ятдесят це якраз і буде тисяча сімсот. Віднімаємо тисяча сімсот. нуль цілих тридцять дві соті. Дорівнює нуль цілих тридцять дві соті. Дякую всім за роботу. На сьогодні до побачення.